Сьогодні я встановив вікно по центру. Воно було розбите, клієнт захотів поставити саме дешеве. Після цього потрібно зробити рамочку навколо вікон, і з середини також, і ззовні. Зараз я йду в Home Depot, куплю матеріал і будемо приступати до роботи. Вікно я встановлював на шимки і потім теж заповнив пінкою. Вікно дешеве, просто дерев'яна рама, два штапіка і шкло. Хто вгадає, скільки коштувало клієнту заміна цього шкла в цій рамі із матеріалом? Я потім приєднаю чек. Отак встановили рамку. Зараз ще трошки поправимо силіконом і все буде чики-піки.